Так, друзі, всім привіт. Виїхали культивувати під соняшник. Вийшли ось подивитися. Та ну тут уже гектарів, я думаю, до 3 зробили. Таке важкувато. Мабуть, треба трошки вимілити. Вийшов подивитися на глибину, то десь сантиметрів 7. Зараз, мать, колеса вимілимо, поставимо на шістерочку і подивимося, як буде працювати. А це вийшов в глибину дивитися. Ось уже дивіться, які парні готові херячити соняшник. Нічого, подивимося. На цій ділянці буде посіяний саксон. Брав я ще з круїзером, протравлений інсектицидом. Заразом і подивимося, як він буде тримати. Та ну да, мабуть, трохи глибокувато. Зараз переставимо на шістерку, бо така нагрузка є. Хожу четвертою, десь 10-11 кілометрів. Ну, важкувато. І видно, що трошки підриває сиру грудку. Зараз вимілимо, попробуємо.
Як нормально махне.
Ага. Попробували ось, наче на шостому положенні колеса. Трошки підмілилося сантиметрів. Все, отлично. Отлично. Оце, я думаю, сантиметрів 4-5. Земля сиренька. Як все нормально, завтра соняшник вкинеться. Ну що його дольше рити? Таке ж. Да, оце буде воно. А я попробував регулювати гребки, а вони після зими десь трошки перержавіло, видно, на болтах. Вони ж у плаваючому стоять. Дивлюсь, щось вони поганенько плаваючому ходять. Я трошки болти прокрутив, прогнав, то наче тепер нормально. В общем, працюємо далі. Воно виходить, що земля м'яка, бачите, як провалюється. Так само і опорні колеса провалюються. І воно виходить, як в минулому році дискували в такому положенні. Можливо, навіть на вісьмерці. Ну, земля була сухіша і тоді не так лізла. А зараз земля м'яка. Ось навіть колеса, як від трактора. Сліди видно. І за що цього заглибляється, то треба виміляти.
Працюємо далі. Вже небагато залишилось на цій ділянці. Думаю, вийду, поміряю ж, яка температура ґрунту. Вчора ще планував поміряти. Сіла батарейка. Думаю, поміряю сьогодні. Так працює культиватор. Так, зараз заміряємо температуру там, де вже був прохід культиватора, і заміряємо по звичайній ріллі. Так. На 10 сантиметрах. Так, падає температура потрошку. Зараз хай постоє якусь хвилинку. Так, зараз доробляємо цю ділянку. Потім, мабуть, розділимося. Я поїду там 2 гектари зроблю, щоб не гнати два трактори ради тих 2 гектар. І потім знову з'їдемося і далі будемо доробляти. Якщо все нормально, сьогодні доробимо ділянки під соняшник і, можливо, завтра почнемо сіяти. Щось дивлюся, багато всяких цегла, каміння різне. Все одно щось гідравліка слабенько піднімає. Вже або насос такий підсівший. Так, дивимося, що тут у нас. 14 градусів. Зараз трошки почекаємо, чи буде ще падати, чи ні. Це зараз 12 година дня. Я думаю, під вечір туди далі ще зроблю один замір на протязі дня, як прогріється ґрунт.
Ну, 14 градусів. Не падає. Глибина сантиметрів 10. Це точно. І зараз поставлю термометр там, де ще не проходив культиватор. Воно тут провалюється ще дужче, сантиметрів 15, може 20. Зараз теж почекаємо, подивимося, яка там глибша температура. Пройшло пару хвилин. Температура 11 градусів. На глибині десь 20 сантиметрів. Що ще потрібно? Та ну і рукою видно, зверху прямо взагалі гарячий ґрунт уже. Всередині теж риєшся, то теплий. Зробили ще дві ділянки. Фу, задовбав мене цей кашель. Переїжджаємо далі. Що ще в полі, крім нас, не видно дуже нікого. Скільки об'їхав, то є там пару ділянок, що роблені. Ну а так ще взагалі масово немає нікого. Я думаю, це вже під кінець тижня, мать, повиїжджають. Ну а все одно поміняв вчора фільтр на гідравліку. Все одно погано піднімається навіска, до кінця не можу підняти, щоб заштопорити. Хоч і газуєш, не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, вже насос підносився, можливо, розподільник. Ну, хто зна. Поки що не робитиму нічого, піднімає, то потрошку підсмикаю при переїздах. Не хочу я до нього лізти. Це вже, можливо, пізніше. В ідеалі поставити б, може, НШ 50. Напишіть в коментарях, хто ставив на МТЗ 50 НШ, як себе показує. Бо дивлюся, писали там були, що став 50 НШ і з куном буде краще працювати. А я думаю, чи не буде рвати шланги. Воно, виходить, аж тиск більший, більша кількість масла подаватиметься за хвилину. Напишіть в коментарях з практики, хто ставив. Бо я ж кажу, якщо лізти до насоса, то вже, мабуть, краще 50 ставити, якщо міняти.
Опа. Думаю, вийду трохи пройдуся, бо вже засидівся. Так, а на цій ділянці дивіться, скільки вже бур'яну повилазило. Амброзійка. Тут прям ковром бур'ян. Все це діло повирізалося. І виходить доволі таке непогано. Зараз доробимо цю ділянку і залишиться 2 гектари Вітальці. Поїдемо, зробимо йому. І все на сьогодні. Сіяти більш за все, що будемо в четвер. Дядь Толя завтра собі посіє, а тоді четвер, п'ятниця нам. Так що якраз ще денюк постоє, земелька трошки висохне, не так буде сиро. І тоді четвер, п'ятниця посієм. А там дивитимемося. Далі під сою треба буде робити. В неділю Пасха, то ніхто нічого не робитиме, це понятно. А там хто зна, субота. Чи щось робитимем, чи ні. Якщо ні, то вже з понеділка. Ну, це вже ось, бачите, все ось повитягувало ниточку цю всю. Так, доробляємо і у Вітальки. Ось дивіться, як земля прогрілася за день. Було 14, стало 21. На глибині 10 сантиметрів. Тут які пасажири ходять біля ставка.
Розводилося фазанів. Багатенько. Так, ну що, друзі, пошабашили ми з культивацією. Їду додому, відчіпляюся, заправляюся, обдимаюся. І треба буде завтра зайнятися оприскувачем, зложити його до кучі, мабуть, промити. І може на днях буду бризкати пшеницю на огородах. Якраз ось проїжджаю біля ставочка. В общем, сіяти будемо в четверга. Четвер, п'ятниця, якщо все нормально. Обсіємося соняшником, а там тоді дивитимемося, і кукурузу треба буде сіяти, і сою. Ну, то вже трішки згодом.